Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівоньки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Доброго дня, діти! А ми продовжуємо вивчати цікаву математику. Девіз сьогоднішнього уроку: щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Не забуваємо рахувати в межах двох. 1, 2. Запишемо у зошитах. І ще раз повторимо, яка ж цифра 1, а яка цифра 2. 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна. Тонку ніжку й носик має, вправно ряд розпочинає. Цифра 2, ще каже двійка, має витончену шийку і тоненький хвостик має, мов сам лебідь виглядає. Записуємо у зошит ці цифри. На попередніх уроках ми з вами вчили дію додавання і називали компоненти при дії додавання, а також вивчали дію віднімання і теж називали компоненти при дії віднімання. Сьогодні на уроці ми будемо додавати і віднімати в межах двох, а також вивчимо геометричну фігуру круг. Відгадаємо загадку. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива називається слива. Скільки ж у мене сливок намальовано? Давайте порахуємо. Ось одна сливка і ще одна. Скільки буде? Два. Ми їх об'єднали чи забирали? Так, ми їх об'єднали. 1 додати 1 дорівнює 2. На цьому малюнку намальовані дві грушки, а потім від одної грушки, а потім від цих грушок забрали одну грушу. Скільки залишилось? 2. Ми 2 відняти 1 дорівнює 1. Ми забрали чи добавили? Ми забрали, значить ставимо знак відняти або мінус. 2 відняти 1 дорівнює 1. А я вам дам ось таке завдання. Ставте потрібне число замість крапок. 1 додати, невідомо яке число, дорівнює 2. 2 відняти, теж невідоме число, дорівнює 1. Давайте пригадаємо.
Давайте пригадаємо, як ми рахували сливок. Одна і ще одна сливка, додали ми їх, стало дві. 1 додати 1 дорівнює 2. Отже, у нас яке пропущене число? 1. А грушки теж пригадаємо, було дві. Забрали одну, скільки залишилось? Одна. 2 відняти 1 дорівнює 1. 2 відняти пропущене число яке? 1 дорівнює 1. Давайте проведемо фізкультхвилинку. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться. За хороший день вчорашній і до сонця потягніться. В різні боки похиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Давайте запишемо у зошитах ці приклади. 1 додати 1 дорівнює 2. І другий приклад. 2 відняти 1 дорівнює 1. Можна прочитати ще й так. 1 плюс 1 буде 2. 2 мінус 1 дорівнює 1. Не забуваємо про компоненти при дії додавання і дії віднімання. Можна прочитати ще й так. Сума чисел 1 і 1. Сума – це дія додавання. Буде 2. Знайдемо різницю чисел 2 і 1. Різниця – це дія віднімання. Отже, різниця чисел 2 і 1 буде 1. Сьогодні на уроці ми ще будемо вивчати геометричну фігуру круг. Що ж таке круг? У круга є близький знайомий. Його впізнають всі довкола. Показує він межі круга і звуть його, звичайно, коло. Коло і круг дуже схожі. Круг – частина площини, обмежена колом, а коло – межа круга. Подивіться, є тут круги?
Так, всі геометричні фігурки, які тут намальовані, всі круги. Жовтий, зелений, червоний і синій. Всі вони мають геометричну фігурку круг. А ось дивіться, білочки граються. Якою геометричною фігуркою? На що схоже? На круг. Правильно? Є круг жовтий, круг зелений, червоний, рожевий і коричневий. А я ще дам таке завдання. Які предмети схожі на круг? Подивимося. Пательня схожа на круг? Схожа, кругла. Смайлик схожий? Схожий. Гудзик теж схожий на круг. Годинник схожий. Тарілка схожа. І дорожній знак теж має форму круга. Можна багато замітити предмети, які нас оточують і мають схожість на круг. А ось іще в мене ще такий є малюнок. Подивимося, що тут кругле за формою. Червоний круг? Ні, прямокутник. І червоний у нас тут є трикутник, не круг. Зелений, не круг. Фіолетовий, ні. Салатовий, ні. А де ж наші схожі геометричні фігури, які схожі на круг? Так, синій, блакитний і світло-блакитний. Молодці, ви швидко знайшли геометричні фігурки, які схожі на круг. Отже, сьогодні на уроці ми з вами додавали і віднімали в межах двох та вчили геометричну фігуру круг.
Підсумок уроку. Не забуваємо, гра в мікрофон. Чи сподобався вам урок? Чим цікавим займалися на уроці? Що більше запам'ятали? Про що нове дізналися? Як ви оціните свою роботу на уроці?